Підписчикам, глядачам. Ось получив нову цяцьку. Робимо рядочки на дубочки. Буду садити жолуді. Ось так ми мульчером таким мульчуємо. Пеньки сказали глибоко не брати, то я трохи зрівнюю там. Бо там, де пеньок, там жолудя, кажуть, не буде. Тому я там, де пеньок, трошки піднімаю. Оце в нас таке діло. Такі ножі з сурмайтом. Коротше, пеньок довбає до пуття. Тут куски вириває, де виїжджає, набирає. А так то довбає, то що треба. Каток притискає. Земля, звісно, пластилін, мокренька трохи. Ось так. Ось такий агрегат. Так що кому треба картошечки, поробити радочки на картошечку, цибульку, завжди раді, пишіть, коментуйте. Зараз ми з пропором включусь з кабіни, звісно, збоку було б цікавіше зняти, але знімлю з кабіни, як це все відбувається. Зараз ось це у нас дивлюсь, які треба пеньки убрати під колесо. Вон далі пеньок, де буду колесом наїжджати, щоб колесом не наїжджати, щоб ніде там один, два пенька. І ось це ой треба трохи збрити, щоб ви понімали, пеньок десь мені по коліну, десь сантиметрів 50. Ось. І десь на півтора. Ширина 50, висота, ну, хороший. За пів куба, бля. <laughs> Той не буду трогати. Той теж на камеру камера не передає, які по височині. Ось так. Так. Добре, зараз буду заїжджати. Пробувати. Друзі, отак це все відбувається. Оце де п'ятна, це там я пеньки стисав, щоб можна було переїхати. Ось така вона собі йде. Там землю перебиває. І тако собі не спіша. 1,3 км. Не хочу спішити, бо десь може бути пеньочок, щоб ніде нічого не відірвати. Звісно, при нагрузці кардан вибиває, але нам ще довго, нам ще роботи та й роботи. Це тут 2 гектара.
Нам треба забабахати. Це для початку ми скільки? Ну, рядків 10, думаю, сьогодні. Це я в 12 приїхав, поки настроїли. Десь першу годині почав, це зараз 15:30, з перекуром ще. Вийти, як то кажуть, на вулицю треба. Десь 2 годинки працюю. Якби були пеньки понижче, було б миле діло працювати. Ось зараз я доходжу до пенька, дойду. Піднімлю, легенько я стейкаю, щоб не виступав. І підемо далі. Тобто поїдемо. Ну, але, звісно, з такою скоростю, як ми їдемо, то це ми повземо. І не йдемо, і не їдемо. Так що зараз одною рукою, звісно, важко, бо мені треба вручну підняти, трохи пройти. Звісно, пеньки здалеку не видно. Це я коли піднімаю на тройку десь, ну якраз роблю на уровні з землею. І так він. Чути по трактору, що вже. А ще якщо грабовий, він. Оце трошки буває стукає, як ви чуєте. Але що, не так і легко пенька грабового перебити. Коли пень півметровий. Все. І назад занурюємо, на плаваще кидаю і все. І потихеньку їду все. Бачите, з півметрового майже не видно того пенька здоровецького. Я собі стер, щоб я перескочив через нього, та й все, та й годі. Добре, друзі, будемо працювати, робити радочки. Хорошо, що хоч опит є сівби, там можу вести лінію без навігатора. Все, до зустрічі всім, перемоги нам. Ставте лайки, буду вдячний.